Вона народилася у відомій музичній родині і після школи вирішила присвятити життя сцені. Навчалася естрадному вокалу у Києві, брала участь у багатьох пісенних конкурсах та стала фіналісткою другого сезону проекту «Голос країни» на каналі один плюс один. До студії «Сніданку» Марія Яремчук завітала, аби розповісти про родинні великодні традиції.
І Марія Яремчук в ефірі «Сніданку з один плюс один». Марія, доброго ранку!
Доброго ранку.
Файно виглядаєш, файно. Так завжди?
Навзаєм. Ні.
Ні.
Треба годинку посидіти перед дзеркалом, <laughs> як мінімум.
Слухай, Марія, ми з тобою зустрічалися в ефірі «Сніданку з один плюс один». Я пам'ятаю той початок твій, ще коли ти брала участь в «Голосі країни».
Так.
І а, ти от нещодавно приїхала до нас, і я дізнався про новину, що ти, е, у тебе є амбіції відкрити навіть власний ресторанчик а-ля булочна така, та? Ну,
Ну, навіть не ресторанчик, а дійсно булочну. Я пам'ятаю, коли я якось приїжджала до мами в Італію, коли вона там працювала, і ми кожного ранку купляли бокончині і всякі такі булочки гарячі. Це настільки а, скрашувало наші ранки, що я подумала в будинку, де я живу, відкрити якусь булочну, не якусь, а в мене є вже думки з цього приводу, і щоб там була кур'єрська доставка в квартиру кожну, яка буде замовляти собі до сніданку гарячі булочки.
ага.
А, ну, і я хочу придумати якісь цікаві назви, і щоб вони були дійсно смачні.
Креативненько. А ти знаєш, ну, твої колеги з шоу-бізнесу, в принципі, вже реалізують амбіції відкрити ресторанчик тоді, коли вони вже здобули певних, ну, скажімо так, верхів в шоу-бізнесі, в кар'єрі. От тоді вже починають думати про ресторанчик. І мені здається, що ти вже за ці кілька років досягла певної мети, ну, тобто в фінансовому плані, що можеш відкрити ресторанчик.
Ну, ресторанчик це, це, це голосно сказано, малесеньке е, е, то віконечко, <laughs> де бабуся буде видавати булочки, це зовсім інше.
Але перед тим... А ми зараз привідкриємо маленьке віконечко в твоє минуле зовсім трошки. Давайте згадаємо твою участь в «Голосі країни» на каналі один плюс один. До речі, виступ з Олександром Пономарьовим, твоїм наставником. Будь ласка.
Давайте.
Чомусь так гірко плакала вона, ховаючи обличчя у долонях, і щось боліло в грудях і у скронях, і в душу не приходила весна, і в душу не приходила весна.
Ну, тоді для тебе «Голос країни» був початком, можливо, таким публічним великим початком в шоу-бізнесі, в кар'єрі. А зараз для тебе що найважливіше? Можливо, якийсь великий концерт. Можливо, стадіон збираєш чи ні?
Ну, це дуже Рано, як мінімум. Е, Звісно, що «Голос країни» – це був такий перший крок. Це було е, навіть е, перший мій ем, вихід в телебачення був в сніданку. Я пам'ятаю, ви мені дзвонили, коли я в Чернівцях була на річницю на день народження тата.
Так. Та-та-та-та.
І, ем, звісно, що е, проект – це одне, а сольне плавання і формування себе як артиста, свого матеріалу – це зовсім інше. Це дуже важкий труд, і це потрібно знайти ту нотку, то, ту пісню.
А
І цей е, пошук, він не закінчиться ніколи. Тому, звісно, що до стадіонів мені е, як мінімум рано, але хочеться, звісно, що знайти свого глядача. І, і я над цим працюю.
зараз буде глядачів і прихильників ще, ще більше. А знаєте чому? Тому що ми привідкриємо ще інший бік а, а, твого внутрішнього світу і професійного світу, тому що ти ще професійний домашній кулінар. Тобто не закінчувала певні виші, да? А, а от дуже добре готуєш.
Так.
У нас для тебе є наша кухня. Зараз Марія Яремчук разом зі мною. Йде, пішли, пішли, пішли.
Іду.
На кухні сніданку з один плюс один. Марія, у нас сьогодні взагалі-то дуже гастрономічна сторінка сніданку. Щогодини ми готуємося до Великодніх свят. Будь ласка, проходь. От, і а, перед зустрічю Марія нам сказала, що вона а, не просто вміє готувати, у неї є певні а, правила і рецепти, які дуже часто зустрічаються в домашній, твоїй домашній кулінарній книзі. А, попереду Великдень.
Так.
І сказала, паска – це просто супер страва, яку я можу готувати. До речі, ми бачимо сімейне фото, це з татом ти, та?
Так.
Так, пам'ятаєш, ну, навряд чи пам'ятаєш, скільки тобі тут рочків?
Два.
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 Так, це...
Це батьки вінчаються.
Так.
Ну так.
От, і, власне, вони передали тобі сімейні традиції е, куховарити.
От подобається мені куховарити з недавніх пір. А, паска, я не скажу, що я така газдиня дуже досвідчена в плані паски, але а, м, щось мама мені передала, якісь секретні інгредієнти. І дійсно у нас це культ, паска – це культ, це най-, найбільше свято в році.
Угу.
І це, мабуть, якась така математична формула успіху на цілий рік вперед, тому що так як ти е, постишся, так як ти бережеш традиції, так ти будеш жити цілий рік.
О!
Тобто ви самі кожного перед Великоднем завжди самі печете паски, так?
Обов'язково.
Нічого собі. Ну, давай, ділися рецептом, Марія. Які інгредієнти ти, ти нам принесла сьогодні?
А, ну, звісно, у нас є молочко, мука, у нас є дріжджі, у нас є яйця, е, масло. А, але, ну, це все зараз розкажемо. Тобто ізюм, цукати, ви можете давати пряності, які ви любите, все, що ви хочете, але у нас є секретний інгредієнт – це шафран.
Угу.
Е, до речі, так?
Найдорожча спеція в світі, до речі, шафран. Угу.
Ну, до речі, італійці дають в панетони в свої пасочки постійно шафран, щоб він так, мав такий е, жовто-гарячий, е, теплий колір.
До речі, рецепт від Марії Яремчук, рецепт паски ви зараз бачите на своїх телеекранах. А скажи, що найважче приготування а, цієї страви от для тебе?
На що треба особливо звернути увагу?
А, мабуть, очікування. По-перше, е, звісно, має бути повна тиша в домі, коли тісто підходить, підбуває. А має бути е, гармонія, тепло, взаєморозуміння. І найкраще пести- пекти паску е, в четвер, в чистий четвер, тобто завтра або в суботу.
Так, класно. Принагідно можемо вже почати готувати. Скільки в миску йде борошна? Чи спочатку ми робимо опару?
А, добре, спочатку нам, спочатку ми робимо опару, нам треба заварити молочко з е, сто, сто грамів молока і сто грамів муки.
Так.
Заварити їх. Ну, ми це, мабуть, е, не будемо робити.
Не будемо робити, ми просто розказуємо рецепт, послідовність яка.
Так, е, потім ми з'єднуємо е, п'ятдесят грамів дріжджів і тепле молочко, і даємо дріб- дрібочку цукру, тому що дріжджі дуже люблять цукор.
Угу.
Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно трошки підбуло. Потім ми е, з'єднуємо опару з дріжджами.
Угу.
Ти хочеш, щоб я щось...
Ну, звичайно, я розумію, що у тебе такі прекрасні, красиві нарядні руки, але Марія Яремчук тримає не тільки міцно мікрофон, але і дріжджі в руках.
Ну, окей. Я, я люблю, я люблю бабратися в муці і...
Давай.
Е, добре, ну, сухі дріжджі, так.
Так, дріжджі, сухі дріжджі в миску. Молоко має бути кімнатної температури. Чи тепле?
Воно має бути тепленьке.
Тепленьке, добре.
Ну, при-, уявимо, що воно у нас дуже тепленьке.
Угу. Пропорція яка?
Так? Ну, десь півстаканчика молока.
Пів стаканчику. Угу.
Так, і дрібочку цукру. От, прекрасно.
Дрібочка цукру, ось я є. Угу. Все, давай перемішуємо. І е, коли розчиняться е, дріжджі, треба їх поставити в тепло, чи все-таки вже...
Накрити теплим рушничком і залишити на десять-п'ятнадцять хвилин в теп-, теплому місці, щоб, е, почався процес.
Угу. Е, так, бродіння. І е, потроху починається вже здійматися це тісто. А от ці спеції, оце і цедру, і шафран, коли ти додаєш?
Так.
В який момент? Не в тісто ж готове, правильно?
А після того в готове тісто, після того, коли ми з'єднаємо опару з дріжджами, а, і ще дамо їм годиночку підбути, ми тоді, е, е, взбиваємо три білочки, е, з цукром, потім додаємо сім жовтків, а, так, е, муку, а, м, сіль і масло.
Угу. О.
Масло ми топимо, наприклад, сто грамів масла ми топимо з, е, столовою ложкою шафрану, і цю, е, шафранову масляну суміш ми кидаємо в тісто і вимішуємо, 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 поки воно не буде відставати від ручок.
Додаємо в тісто, тісто. І вже підійшло, здійнялося.
Знову накриваємо, і воно так повинно зі-, здійнятися.
Так, яка має бути температура в печі?
сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин.
На сорок п'ять хвилин, і ось подивіться, у вас вийде ось така паска.
Ну, нам треба чотири рази, чотири рази нам треба, е, чекати, поки тісто буде у нас здойматися. А, а це готовий вигляд такої паски домашньої.
Угу.
Для вас, пане Сінічкін, для вас, Людочка.
Клас! Виконання? Мм, круто. Слухай, а до речі, а знаєш, що я тобі скажу? Я дізнався про те, що ти в дитинстві три дні, здається, поспіль сиділа на яйцях. Це правда?
О Боже, це була страшна історія, але давайте не будемо згадувати, це правда, не будемо її згадувати, тому що в мене є ще гуцульська традиційна паска, і в мене є космацькі писанки, а, які, е, ви знаєте, що космацька сорочка – це найтрадиційніша така гуцульська, українська сорочка, і такі самі писаночки вам на удачу.
Так то правда! А я... Клас. Та-та-та-та-та. Дякуємо, круто, Марія, дуже приємно.
Дякуємо.
Ну, я не можу не відкрити цю таємницю невеличку з дитинства. Тобі, здається, вісім років було чи скільки? вісім років, да? І ти хотіла всіх нагодувати, гості приходили додому. А що було? Яйця в холодильнику. І ти з яєць?
Ні, ну я навчилася смажити яєчню, і мене так цей процес надихав, що кожен, хто приходив до нас додому, я його годувала яєчнею. Ніхто не хотів їсти яєчню, тому що мама накривала стіл, і я їла яєчню сама, і наїлась так, що в мене був анафілактичний шок.
Зараз їш її чи ні?
Просто
А зараз продовжуєш їсти яєчню чи вже?
меншими порціями їм.
А, до речі, я знаю, що ти знаний кулінар в домашніх умовах, у вас з матусею навіть батли такі є, вона по італійській кухні знається, а ти добре знається по українській кухні. І борщі, і вареники в твоєму виконанні, і паски.
Так, так, це я люблю, так.
Ну, тоді запрошуємо ще, будеш, буде можливість, буде нагода, є кухня, будемо готувати за Марією Яремчук якісь цікаві сімейні рецепти. А, приймаєш?
Я з задоволенням.
Приймаєш? Марія, Марія Яремчук в ефірі, я вже як Кличко хотів тебе представити. <laughs> Марія Яремчук в ефірі «Сніданку з один плюс один».
Я Яремчук!
Дякуємо за гостинці, дякуємо за рецепти, друзі.
З наступаючими святами вас усіх!
Ох, друзі, а...